Уявімо собі елемент, який живить зорі, елемент, з якого складається ну майже весь всесвіт. Це водень. І його історія – це просто неймовірний шлях від якогось дивного, небезпечного займистого повітря в лабораторіях алхіміків до, можливо, головної надії нашої з вами енергетики. Ось він, H два, молекулярний водень. На перший погляд, ну що тут такого, звичайна хімія, але сьогодні це справжній символ майбутнього, майбутнього, де енергія може бути чистою і фактично безмежною. Але ж як ми взагалі дійшли до такої амбітної ідеї? І це, мабуть, одне з найважливіших питань сучасності. Чи справді ця проста молекула, яка мільярди років живить зорі, може так само живити і наш світ, тільки вже без жодної шкоди для нього? Давайте розбиратися.
Почнемо з того, що історія водню починається зовсім не в сучасних лабораторіях. Ні, вона починається у напівтемних кабінетах алхіміків. Саме вони вперше спостерігали щось дуже дивне і, чесно кажучи, небезпечне – газ, який буквально спалахував у повітрі.
І це був, знаєте, довгий шлях. Ще у шістнадцятому столітті алхімік Парацельс помітив цей горючий газ. Потім через століття Роберт Бойль підтвердив його існування. Вони обидва бачили ефект, але абсолютно не розуміли, з чим мають справу. І от лише у тисяча сімсот шістдесят шостому році один дуже ретельний вчений нарешті зміг розгадати цю таємницю.
І ось тут ми підходимо до поворотного моменту. Моменту, коли загадкове займисте повітря нарешті отримало своє ім'я та місце в таблиці елементів. Ця подія назавжди змінила хімію.
Знайомтеся, головний герой цієї частини нашої історії – Генрі Кавендіш. У тисяча сімсот шістдесят шостому році він зробив те, що до нього не вдавалося нікому. Він не просто отримав цей газ, а й скрупульозно вивчив його властивості. І довів, це абсолютно нова, унікальна речовина. Геніальність експерименту Кавендіша в його простоті. Що він зробив? Змішав метал з кислотою, зібрав газ, що виділився, і підпалив його. І ось тут настав момент істини. Єдиним, абсолютно єдиним продуктом горіння була вода. Просто чиста вода. Його установка виглядала приблизно ось так. Дуже просто, але неймовірно ефективно. Саме цей експеримент заклав фундамент для розуміння складу води, однієї з найважливіших речовин на нашій планеті.
І ось у чому полягав справжній вибух у науці. Кавендіш зруйнував уявлення, яке існувало тисячі років. Він довів, що вода – це не якийсь неподільний елемент, а сполука. Це була справжня наукова революція.
Ну і тепер, коли стало зрозуміло, що цей газ буквально народжує воду, йому потрібна була відповідна назва. Її дав батько сучасної хімії Антуан Лавуазьє. Гідроген, від грецького «той, що народжує воду». Ну ідеально ж, правда?
Але відкриття Кавендіша було лише початком. Сьогодні, через два з половиною століття, ми говоримо про водень вже не як про якусь хімічну дивину, а як про головну надію нашої чистої енергетики.
І, мабуть, найяскравіший символ цієї надії – водневий автомобіль. Тільки уявіть, транспорт, єдиним вихлопом якого є чиста водяна пара. Звучить наче фантастика, але ця технологія вже існує і працює.
А в основі цієї футуристичної технології лежить та сама реакція, яку Кавендіш колись спостерігав у своїй лабораторії – горіння водню в кисні. Дві молекули водню плюс одна молекула кисню і отримуємо воду та чисту енергію. Все.
Звучить просто ідеально, але тут, звісно, є велике «але». Виявляється, не весь водень однаковий, і його чистота на сто відсотків залежить від того, як його виробили.
Просто подивіться на цю різницю. Більшість водню, який виробляють сьогодні, сірий. Його отримують з природного газу, і цей процес, на жаль, супроводжується викидами С О два. Такий собі компроміс. А ось справжня мета – це зелений водень. Його отримують, розщеплюючи звичайну воду за допомогою сонячної чи вітрової енергії. Жодних викидів. Взагалі, ось це і є справжня чиста енергетика.
Отже, як і з будь-якою революційною ідеєю, воднева енергетика – це палиця з двома кінцями. З одного боку – неймовірні обіцянки, а з іншого – дуже серйозні проблеми, які треба вирішити.
З одного боку, переваги просто вражають: нульові викиди, величезна кількість енергії в кожному кілограмі, універсальність, але з іншого – серйозні виклики. Зелений водень поки що дуже дорогий, інфраструктури для нього просто не існує, його складно зберігати. І, звісно, не варто забувати, що він надзвичайно займистий. Це справді складний баланс. Але думати про водень лише як про паливо для авто – це, знаєте, дивитися на верхівку айсберга. Насправді його потенціал набагато більший. Він може стати одним із ключових елементів усієї енергосистеми майбутнього.
Його вже давно використовують як ракетне паливо. Але справжній прорив може бути в іншому. Водень здатний вирішити головну проблему сонця і вітру – куди дівати надлишки енергії. Їх можна перетворити на водень і зберегти, скажімо, з літа на зиму. Він може стабілізувати цілі енергомережі та зробити зеленою навіть важку промисловість.
І ось ми знову повертаємося до головного питання. Водень – це не просто паливо, яке можна залити в бак. Це ціла нова інфраструктура, яку треба будувати практично з нуля. І фінальне питання залишається відкритим. Чи варта ця неймовірна обіцянка абсолютно чистого майбутнього тих колосальних зусиль і витрат, яких вона вимагає від нас вже сьогодні?